Доброго дня і ми з України. Мої дорогенькі, доброго вам дня і тихої ночі. Ми сидимо в кафе «Пузата хата». Ну, тут різних багато кафе. Бачите, яка красотень. Кругом красотень, кругом, кругом. Дуже багато людей обідають. Кафе на кафе всередині. Бачили? Дуже багато обідають і смачно готують, і смачно кормлять дівчулі. Ви там за мною не заскучали? Ні? А я заскучала. Я навіть і не знала, <laughs> що я так буду за вами скучати. За моїми постійними друзями, які мені щось пишуть, і мені це дуже-дуже приємно. Мої дорогенькі, мені дуже приємно. Лікується моя доня щодня в обласній лікарні в Києві. Бачите, люди працюють, обідають, все як треба, бачите. От. То сьогодні у нас не останній, не останній день лікування, але п'ятниця, субота, неділя ми будемо лікуватися вдома. Тому що лікується вона на денному стаціонарі, ну не хоче лягати в лікарню, тому що я вам скажу, мама дорогая, лікування, стільки людей в лікарнях, стільки людей, що це можна зійти з ума. І навіть якщо платна палата, то ми так порахували, а ліки ж дорогі, ліки дуже дорогі. Тому після всіх процедур зайшли пообідати, ну, не так мені пообідати, бачите, я взяла тільки один гороховий супчик і кусочок рибки. А доні після кожного, після кожних процедур треба гарно пообідати. Тому ось вона взяла собі такий бендерик з сметанкою, котлетку по-київськи, маленький борщик, ну і солодкий, пішла десь по чай. А я кусочок рибочки і собі супчик, що подешевше. Мої дорогенькі, ви ж знаєте, що ми живемо під Києвом, Бучанський район, і оця паршива окупація ні для кого не пройшла даром. Дивіться, скільки тут зелені, скільки тут усього. Оця паршива окупація ні для кого не пройшла даром. Тому ми старші люди, знаєте, але дуже багато дорослих людей, в яких серце і тиск, і все, що хочеш, звичайно. Але для молоді воно зовсім не пройшло все просто.
Сердечко не витримує, нервова система теж, тому тиск і все, що вам завгодно. Тому ми лікуємося на денному стаціонарі, і що я хочу вам сказати, що один день лікування коштує дві з половиною тисячі гривень. Але лікування таке гарне, тому що можна просто ж лікуватися, розумієте, звичайно, не всіх людей є гроші. І це дуже погано, що у людей немає грошей, тому що пенсіонерам дуже важко лікуватися, дуже. Я вам скажу, що я купувала сьогодні ліки знову, то м- стояв дідулька і сто, сто гривень якісь таблетки купував. А він каже, у мене на рахунку шістсот, але мені треба ще дожити до пенсії, а пенсія ж десятого числа. То я йому купила таблетки, хоча мені цих сто гривень теж треба. Але купила, кажу, давайте я вам оплачу ваші таблетки. Ну, розумієте, як людям важко. Просто що, чому? Ну, лікування таке, що голкотерапія, масажотерапія, ми ж розуміємо, так? Ну і, звичайно, крапельниці і, як кажуть, терапія загальна. Крапельниці, таблетки, все, і все дорого. Але чотири години лікування цього коштує дві з половиною тисячі. Мій супчик гороховий, дуже смачний, <laughs> дуже. І після цього лікування просто дочурки треба гарно поїсти. Тому от вона, я кажу, ти вже сьогодні набирай все, що ти хочеш. Дорого, шістдесят гривень котлетка по-київськи. Ну, якісь такі ціни, все майже шістдесят-сімдесят. Оцей бендерик з м'ясом теж шістдесят вісім. Ну, борщик, не знаю, вже не пам'ятаю скільки. Це теж шістдесят з лишнім. Мій супчик тільки п'ятдесят вісім, здається, і рибочка теж п'ятдесят. От. Але треба обідати, тому що ми брали з собою бутерброди, розумієте, дивіться, який гарний ой, штрудель, штрудель. Ми брали з собою бутерброди, але все-таки гаряче і таке, е, гаряча їжа і така спокійна їжа, розумієте? Це е, все-таки краще. Тому, мої дорогенькі, бережіть своє здоров'я, тому що лікуватися дуже дорого. Лікуватися дуже дорого. Дуже. Ну, таке лікування дві з половиною тисячі щодня. І нам треба пролікуватися дванадцять днів. дванадцять. Ну, звичайно, якби ви ходили на такий масаж, тому теж масаж дуже дорого. Якщо хтось планує, то, ну, є ж різні масажисти і є різне лікування. Тому і масаж дорого, і голкотерапія дорого, і терапія загальна теж, і та ж сама крапельниця, і таблетки, і все. Все це дорого. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, я вас дуже прошу, дуже прошу.
Я не знаю, як себе зберігати морально, тому що ці повітряні тривоги, все інше, тому що, розумієте, війна на всіх впливає, на дітей особливо, на молодих людей теж. Тому отак, ця окупація не пройшла для нас так просто. І якщо ми себе якось стримуємо, то, знаєте, молода людина, бізнес горів, отаке все, ця окупація, все, і організм просто не витримав. Організм не витримав. Тому лікуємося. Але гарні лікарі, гарне лікування, тому я думаю, що чим раніше займатися своїм здоров'ям, результати повинні бути. Тому, мої дорогенькі, всіх вас люблю. Всіх вас люблю. Пишіть мені, мені ваші коментарі зараз допомагають жити. Тому що я теж нервуюся, але мені треба себе тримати в руках. Мені треба себе тримати в руках. Всім вам здоров'ячка. І я вам скажу, оцей обід, ну, у мене сто гривень. Оцей супчик і оця рибка, так? Ну, а в доні двісті з лишнім. Але хай їй смачно. Зараз вона поїсть, відпочине, все, і ми потім поїдемо додому. Два дні у нас буде тільки прийдуть капати її, уколи робити. Ну, медсестра буде ходити до нашого, до нас додому. Так. А з понеділка знову. Ну, так для неї краще, не хоче вона лежати в лікарні, тому що навіть тяжко дивитися на це все. На це все, на цих людей, які хворі, а ще дуже багато військових, розумієте, морально дуже тяжко, тому лікуємось так. Тому бережіть себе, всім вам здоров'ячка, готуйте такі смачні страви. Бачите, треба ж собі треба наготувати, так? Готуйте смачні страви, бережіть себе, життя прекрасне, живемо і будемо жити. Тому що лікуватися дуже дорого. Щось травками, щось уколами, щось крапельними, ці таблетками, голкотерапія, басейн, масаж спеціальний, і все буде добре. Тому всім вам здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.